Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення і тема уроку – перебудова казки. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третьому нашому класі діти просто молодці. Починаємо з мовленнєвої розминки з роботи над загадкою. Ця дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса. Подумайте, друзі, промовте, будь ласка, яка це країна? Згадали? Це ж казка. Правильно, саме в цій дивній країні скрізь чудеса, скрізь дива. Сьогодні ми вчитимемось перебудовувати казку. Пригадаємо, казка – це оповідь про вигадані події, про чарівні речі, чого насправді в житті не буває. Літературна казка – це художній твір, який належить конкретному авторові. А народна казка автора немає, адже її створив народ. Ви скажете, як це народ? Зібрався і почав створювати казку? Ні, звісно. Колись хтось один придумав цю казку, а оскільки люди ще не вміли писати, були неписьменні, то вони переповідали один одному. Бабуся розповідала своїй онучці, та онучка потім підростала, ставала мамою, розповідала своїй доньці. Але ж неможливо було запам'ятати дослівно. Тому щось забувалося, чимось доповнювалось, тому і народні казки дуже схожі між народами, які живуть поруч. Розглянемо зображення обкладинок книжок із казками. Треба визначити, які з казок є народними, а які літературними. Поглянемо. Під номером один книжка з обкладинкою «Котик і півник». Чи бачимо ми автора? Ні, не бачимо. Значить, мова йде про народну казку. Наступна друга обкладинка. «Спляча красуня». І бачимо автора, написав Шарль Перо. Отже, ця казка літературна, вона має свого автора. Далі.
Ганс Крістіан Андерсен «Русалонька». Теж літературна казка, адже має автора. Продовжуємо. Вовк і семеро козенят. Чи бачимо ми автора? Ні, не бачимо. Написано «Скарбничка казок». Отже, мабуть, у цій книжці зібрано народні казки. Наступне «Фарбований лис». І бачимо, написав Іван Франко. Отже, це літературна казка, яка має автора. Тож, які ми виберемо номери? Народні казки перша та четверта. Подумайте, а про кого розповідається у згаданих казках? Можливо, ви читали чи слухали ці казки. Зараз назвіть ті казки, у яких головними героями є лише тварини. Доповніть речення. Казки про тварин. Перевірте себе. Це котик і півник, вовк і семеро козенят та фарбований лис. Ось чому він синього кольору, бо він фарбований. А зараз каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, а потім запишіть таке речення. Характерною ознакою казок про тварин є те, що героями в них є звірі. Поставте відео на паузу та запишіть це речення. Ну а зараз послухайте, будь ласка, казку, подумайте, про кого в ній розповідається. Кашу варила, дітей годувала. У сороки було семеро дітей. Прилетіла вона додому, а діти кричать: «Їсти хочемо!» «Підождіть, любі, – відповідає їм сорока, – я вам каші наварю». Наварила сорока гречаної каші. Пахне каша, аж слинка у діток тече. Наклала мати каші у сім тарілок, дала дітям ложечки, їдять дітки, мовчать. А сороці не вистачило каші, всю віддала дітям. Хай їдять, думає сорока, щоб не були голодні, а я полечу й щось собі їсти знайду.
Цю казочку написав для діток Василь Сухомлинський. Завжди його казки та оповідання є повчальними. Подумайте, про що хотів сказати нам автор цієї казки? Дайте відповіді на питання. Про кого розповідається в казці? Як сорока ставиться до своїх дітей? А з чого це видно? А як ставляться пташенята до своєї матері? Зараз треба позначити, яке з прислів'їв підходить до цієї казки. Послухайте перше. Для ворони нема кращих дітей, як воронячі. І друге прислів'я. Мати сама не з'їсть, а дітей нагодує. То яке підходить? Правильно, друге. Адже сорока дітей нагодувала, а їй не вистачило. Вона залишилася голодною. Зараз знайдемо у тексті зачин, основну частину та кінцівку. Кашу варила, дітей годувала. Отже, зачин. У сороки було семеро дітей, прилетіла вона додому, а діти кричать: «Їсти хочемо!» Вона їм відповідає: «Підождіть, любі, я вам каші наварю». Далі основна частина. Наварила сорока гречаної каші, пахне каша, аж слинка у діток тече. Наклала мати каші у сім тарілок, дала дітям ложечки, їдять дітки, мовчать. А сороці не вистачило каші, всю віддала дітям. І кінцівка. Хай їдять, щоб не були голодні, а я полечу й собі щось їсти знайду. Зараз попрацюємо практично. Треба перебудувати казку по-новому, змінивши кінцівку і доповнивши основну частину так, щоб казка відповідала прислів'ю. Де двоє їдять, там і третій наїсться. До речі, це прислів'я буде дуже доречним для кінцівки цієї казочки. За потреби можна скористатися одним із запропонованих нижче варіантів продовження казки. Зараз я вам їх прочитаю, ви подумайте, який з них зовсім не підходить, а який підходить найкраще.
Вирішили пташенята зачекати, доки мама щось для себе їсти знайде. Другий варіант. Вирішили пташенята поділитися кашею з мамою. І третій. Вирішили пташенята полетіти шукати їжу для мами. Тож, який зовсім не підходить? Не підходить, що пташенята самостійно полетять шукати їжу, адже маленькі пташки ще не вміють літати. А ось щоб кінцівка підходила до прислів'я, де двоє їдять, там і третій наїсться, краще продовжити основну частину другим варіантом: вирішили пташенята поділитися кашею з мамою. Тож нам треба доповнити основну частину та придумати кінцівку або скористатися прислів'ям. Зачин залишаємо таким, як він є. А от основну частину ми доповнимо. Вирішили пташенята поділитися кашею з мамою. Кінцівку придумайте або власну, або ж запишіть зазначене прислів'я. Де двоє їдять, там і третій наїсться. Ну що ж, починаємо записувати цю перероблену казочку в зошити. Потім треба буде перевірити написане, і якщо знайдете помилки, то виправте їх, будь ласка. Ну що ж, сподіваюся, що у вас все вийде, вам буде неважко та все зрозуміло. Пропоную вам зараз виконати фізкульт-хвилинку, а потім уже продовжити писати. А я вам дякую за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!